Вітаю! На огляді суниця садова сорту Азія. Росте в нас тут вона на плівці і на ґрунті. Потрошечку поливати. Сьогодні буде збір і полем. Ягідка дуже гарної привабливої форми. Мені надзвичайно подобається це відділення. Вона в мене також є фаворитом в цьому році. Вона так порадувала і око, і смакові рецептори. Вона просто красуня. Ще достигає. Перші екземпляри монстри вже достигли. Далі йде також велика ягода, але не така гігантська. Але це на плівці. Це на плівочці. Це на плівочці. На ґрунті ми там ще тільки розганяємося. Зараз підемо на ґрунт і я вам покажу різницю. Ось бачите, дуже достигла, аж до самого краю. Ну, звичайно, зараз продегустуємо. Продегустуємо. Ось така ягодка дуже достигла. Дуже-дуже. Ну, що його сказати, якщо воно, звісно, солодко і смачно, дуже гарно. Я так люблю свою роботу. Так, пішли на ґрунт. Так вона виглядає на ґрунті. Ми її тут рвали вже, але не багато. Тому що вона тут значно пізніше почала свою активну ой, вегетацію. О. Ні, не наклала, не начіпляла. Ось тягну, бачите, не відривається. Ось о, тягну. Ось ягоди такої форми. Азія може бути і правильної форми, і неправильної. І це не тільки один кущик. Ну да, можливо, я його б і оставила, але якщо відійти назад і ось відкрити листочки, то можна побачити аналогічну картину. Така картина можна спостерігати всередині ось тут. Відкриваємо і бачимо, яким, як воно мене в цьому році дуже радує. Дуже. Від квітневих морозів вона майже не постраждала, особливо та, що росте на ґрунті, оскільки в цей час вона тільки-тільки видвигала квітконос. На плівці є невеликі втрати, але все одно невеликі, оскільки сорт середньоранній. В цьому місці росте вона на ґрунті через те, що в минулому році ми садили для того, щоб це був маточник, щоб там ставити зручно було стакани на рівну поверхню. І в зв'язку з цим недолік цього всього, звичайно, це присутність сірої гнилі, яка час від часу трапляється, особливо коли було дуже багато дощів. Ситуація не критична. Всім задоволення від вашої роботи.